Будь ласка, на свої місця.
Е,
Так. Дітки, сьогодні я з вами хочу поговорити про таємницю. Хто з вас знає, що таке таємниця?
Це великий секрет.
Великий секрет.
Це те, що ти ніколи не хочеш казати іншому.
Так. А що секрет? Що таке секрет?
Секрет – це велика таємниця.
Тобто таємниця – це секрет, а секрет – це таємниця, так? А в кого, діти, можуть бути таємниці і секрети? В кого бувають?
У дітей і в дорослих.
У дітей та в дорослих, правильно. Анечка?
І в тваринок.
І в тваринок, тобто в природи є.
І в комашок.
І в комашок, звичайно, і в природи.
І в природу. Всіх.
Усіх, молодець, Маратику. Так, скажіть, будь ласка, а чи можемо ми довіряти комусь свої секрети й таємниці?
Так.
Кому?
Але не всім.
А кому?
Батькам.
Батькам, а ще кому?
Братику.
Братику, сестрички, їжачку.
Сестрички. Їжаку.
Ну, можливо, є в тебе вдома живе їжачок.
Ага, мене за кущиком в класі.
За кущиками в дворі, так?
У мене багато котів.
Ясненько. Дітки, а якщо ви довіряєте цим людям, що це означає? Чому ви довіряєте саме цим людям?
Бо вони найрідніші наші люди.
Так, і ви їм...
Вони нас народили.
Вони вас народили, тато з мамою, так?
Тато, тато робить?
Так, ну це питання ми розберемо пізніше, добренько. Отже, ви батькам і рідним людям можете довірити свої таємниці. Діти, а у мене є щось таке цікаве для вас.
Якісь велетенські коробки.
Так, велетенський секрет у мене там є. Хочете подивитися? І я хочу.
Так. Ой,
Так, ой, не хочуть вони випадати. Зараз ми їх висипемо.
секрет.
Так, висипемо, скільки їх там є. Ой, як багато. Дітки, що це таке?
Кубики.
Кубики. Візьміть, будь ласка, собі по одному кубику. І давайте ми, знаєте, де сядемо? За столами, так буде зручніше. Ходіть сюди за столики. Розміщуйтеся.
А всі
Так, дітки, подивилися, будь ласка, уважно на ці кубики. Ні, я не казала олівці брати. Олівці не беремо. Ні, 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 дітки, олівці на потім. Подивились, будь ласка, на кубики. Покрутіть їх в руках. Вам не здається, що вони чарівні?
Здається.
Мені здається, що там заховані якісь таємниці. Так чи ні?
Так.
А ну, уважно ще гляньте.
Дивись, те, що за
Туди, сюди Прокрутіть, що незвичайного ви на них побачили? Казки. А зверніть увагу, чи всі малюнки відносяться до казочки «Кривенька качечка».
Ні.
Не всі. Отже, тепер ви по парам подивитеся один на одного кубики і розкажете один одному, які ж картиночки відносяться до казочки «Кривенька качечка», а які ні. Назарчику, розповідай. Кирил, ти вже розглянув? Розглянув. Так. Сашунька, ти ще не знаєш, ти не впевнена?
Оце, оце,
Ні. Маратик, ти вже розглянув? То розкажи, Сашунька, розкажи, які в тебе картинки відносяться до казочки «Кривенької качечки», а які не відносяться.
оці.
Так. Покажи, покажи. Лерочка, яка?
І оце саме.
Не відноситься.
Оця.
Добре. Ну, Кирил нам зараз розповість. Кирюша, піднімись, будь ласка, і покажи нам свого кубика і скажи, на, на твоєму кубику які картинки відносяться до казочки «Кривенька качечка», а які не відносяться? На кубик дивись, будь ласка. Кирюша хотів, він ще не, не подумав. Так, дітки, хто хоче розповісти?
Девочка.
Улянка.
Я пишу. Девочка есть. Три ведмедя, рукавичка і лисиця з вовком.
Так, вони відносяться до казочки «Кривенька качечка»?
Ні.
Не відносяться, так. Анечка, тебе?
Рукавичка, дерева і колобок не відносять.
А чому дерева ні? Діти, осінній ліс може мати відношення до кривенької качечки?
Так.
Чому?
Так.
Чому? Чому має відношення?
Бо вони дід з бабою пішли на поліс по гриби.
По, у ліс пішли по гриби, отже, осінній ліс підходить до казочки «Кривенька качечка». Що ще хоче сказати?
Я.
Скажи, будь ласка, зараз чекай.
І ще відносить на, на моєму кубику я знайшла гусь, гусів, гусей,
На моєму, на моєму кубику я віднайшла гусей. Так, ще
хату,
хату. Ще. В тебе ще є один малюночок. Уважно подивися, покрут. Так.
пір'я.
Пір'ячко. Діти, давайте ми потім це продовжимо, так? Зараз ми кубики покладемо сюди посередині і повернемося сюди на лавочки. Будь ласка, пройдемо до нашої карти.
Ось ми з вами цілий тиждень працювали за картою, правда? І дуже багато уже гілочок зробили. Але в нас одна гілочка лишається вільною. Давайте ж прочитаємо, яка це гілочка. Що ми будемо сьогодні розкривати?
Таємниця.
Таємниця, так. Зараз е, нам Назарчик і Софійка підійдуть до столику, віднайдуть картинки, що відносяться до казочки е, «Кривенька качечка», і приклеять. А ми з вами поговоримо про казочку, добре?
Угу.
Скажіть, будь ласка, а чи була у кривенької качечки таємниця?
Так.
Яка?
Не казати їм, що вона перетворяється.
Не казати, чи вона боялася, щоб дідусь із бабусею цього не побачили, не дізналися. Марат.
Якщо вони хочуть розкрити таємницю, треба спитати, чи можна, чи ні.
Але я запитала, чи була в кривенької качечки таємниця і яка?
Була.
Яка?
Була.
Яка саме?
Вона перетворилась на дівчину.
Вона перетворювалася на дівчинку.
На дівчину.
Качечка перетворювалася на дівчинку. Скажіть, а як дід з бабою дізналися про цю таємницю?
Вони сховались. Вони сховалися під кущем.
Сховалися.
Під кущем чи за, за коморою, так.
За забором.
А звідки вони дізналися, що це качечка таке робить?
Вони у сусідів.
Від сусідів, молодець, Улянка. Вони запитали у сусідів. А чому вони запитали про це? Щось на-, наштовхнуло їх на це, щоб вони запитали про це саме.
Запитав. Вони,
А що? Що вони, прийшовши додому, бачили в хаті?
вони бачили гарний стіл, все було прибрано, там було багато їжі. Борщ, пирожки, вареники, борщик варений, голубці.
Так, пирожки, борщик, так. І голубці були, і м'ясний салат, правда? <laughs> Отже, ка-, вони, прийшовши додому, побачили, що щось таке коїться, так? І вирішили за кривенькою качечкою що зробити?
Підглянути.
Підглянути. Так, і що ж було далі? Коли вони дізналися таємницю кривенької качечки, що сталося далі?
Вони спалили гніздечко.
Вони спалили гніздечко.
Це тайна була.
Це таємниця була, так, кривенької качечки. І далі що ж відбувалося? Кривенька качечка побачила чи ні?
Побачила.
Побачила. Як вона відреагувала на це?
Заплакала.
Так, і що вона сказала?
Засумувала. Вона не буде у них жити.
Засумувала. А чому?
Вони спалили її гніздечко. І по правила порушили.
Так. І порушили правила таємниці.
Правила таємниці.
Молодець, Захарчику, правильно. Дітки, давайте я вам буду казати речення, а ви мені продовжите його, добренько?
Да.
Якщо дідусь, якби дідусь з бабусею не порушили таємницю кривенької качечки, то...
То вона б зразу в них жила.
Так. Якби дідусь з бабусею не спалили гніздечко кривенької качечки, то...
Би вона осталася.
То вона б залишилася у них жити, так?
Назавжди.
Так, добре, молодці. Ну що ж, наклеїли, дітки? Щось дуже довго ви.
Я б вже без цю карту клею.
Так. Тримай. Зараз, зараз вони швиденько. Вони трішки розгубилися. Ми почекаємо, вони зараз приклеять і ми розглянемо.
Добре, ми почали.
Чи правильно? А чому ти, Софійка, не клеїла? Ти ж намастила. Бери, бери. Давай. Клей, клей, швиденько, будь ласка, бо час іде. Так. Дітки ж чекають, хочуть дізнатися. Так, Софійка, бери, бери, намастуй, швиденько.
Я плачу, бачу,
Назарчику, чому ти стоїш?
вже понятно все.
Так. Алінка, іди допоможи їм ще.
Качечка Отенська.
Бачиш? Аліна, тримай пензлика. Давайте швиденько. Зараз ми розкриємо всі таємниці. Їх дуже багато.
Я вже хочу.
Ми спробуємо їх розкрити усі, але якщо не встигнемо, то ми будемо їх розкривати ще й розкривати, правда?
Да, будемо довго розкривати, поки не розкриємо всі.
Усі таємниці. Швиденько. Швидше, Софія. Так, бояться ручки вимастити, правда? Давай. Намастив? Де? Бери, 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 бери. Так. Приклею сюди вище, ось там буде великий малюночок. Так. І сюди.
Маленька клячечка.
Ось. Ось ми вже й справилися. Сідайте. Зараз ми розглянемо. Дітки, подивіться, будь ласка. Діти. Сюди дивимося. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки. Ось дівчинка щось шепоче хлопчику. Підходить цей малюнок до, до гілочки таємниця?
Так. Так.
Так, певно, вона що робить вона? Що вона каже?
Секрет. Секрет.
Секрет, мабуть, якийсь розповідає. А ось цей малюнок підходить.
Так.
Чому?
Тому що, що діти з бабою спалили там її гніздечко.
Так, підходить. Отже, справились, дітки, з завданням.
Мені жалко того гніздечка.
Але подивіться, тут залишилися ще малюночки. Це хто?
Ведмедик.
Хом'ячок. Це хто?
Жаба.
Жабка. Це хто?
Рибки.
Ні.
Курочки.
Курочки. А це хто?
Зайчик.
Дітки, правильно діти зробили, що не наклеїли ці малюночки от сюди до таємниці, до нашої гілочки.
Так.
А чому вони зробили це правильно?
Вони недоречні.
Недоречні, молодці. Так, я вас запрошую.
І не до казки цей.
Я вас запрошую ще до столів, будь ласка. Так, розберіть. Аліна Олександрівна. Почекайте, почекайте, стоїть.
Це не надо. Ей, ти все.
Ні, бублики хай стоять. Так, беріть. Беріть бублики ваші. Так. Так. Всі поклали перед собою.
Да.
Молодці. Дітки, зверніть увагу, будь ласка, на ілюстрацію. Як ви гадаєте, до якої казочки ілюстрація у вас є перед собою?
До кривенької казки кривенька качечка.
Молодці. Ілюстрація до казки «Кривенька качечка». Так, зараз ми з вами будемо відкривати таємниці. Подивіться, будь ласка, на малюнки зліва і на малюнки справа від вас. Так. Роздивилися.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи всі ці малюночки мають відношення до нашої казочки?
Так.
Всі, правда? Подивіться на малюночок зліва, з самого-самого верху. Зліва, самий верх, зліва.
Я Пір'ячко.
Молодець. Пір'ячко чи пір'їнка?
Пір'їночок. Пір'їнка.
Пір'їнка. Як ми можемо ще лагідно сказати на це слово? Як його можна переіначити?
Пір'ячко.
Пір'ячко ще.
Пір'ячко. Пір'я.
Якщо вона одна.
Пір'їнка.
Пір'їнка, пір'їночка.
Пір'їночка.
А коли їх багато пір'їнок? Як?
Пір'я. Пір'я.
Пір'я. Молодці. Так, дивимося на малюночок нижче пір'їнки. Що ви там бачите?
Вінок. Вінок.
Вікно. Так, зараз Алінка. Або Уляна. Улянка, йдеш до дошки? Так. Дістанеш, дістанеш. Так, дітки, ми зараз з вами будемо працювати з олівцями. Так, беріть олівці, будемо писати схеми. Так, заповнюйте. Подивіться на схему під е, малюночком. Так, під малюночком. Там є в кінці схеми знак запитання. Що він означає? Для чого він там? Це ж таємниця, треба її відкрити.
Нас кривенька качечка просить, щоб ми дізналися останній звук у слові.
Ві.
Давайте промовимо слово віно.
Вінок.
Молодець, Гліб уже знає. Віно.
Вінок.
Який цей звук?
Вік.
К. А який він є?
Твердий.
Твердий, приголосний.
Твердий і приголосний.
А починається слово з якого звука?
М'якого. Ві.
М'якого. Ві. Так.
Ві.
Отже, давайте буде Уляночка працювати біля дошки, а ви на своїх роздруківочках. Добренько?
Добре.
Так, почали. Ві. Як позначаємо перший звук?
Кружечок, рисочки. Кружечок.
Ві.
Дві.
Дві палички.
Дві рисочки.
Нам ще. Так. Далі який звук чуємо? Діти, який далі звук іде?
І.
І.
Голосний.
Голосний. Яким значком позначаємо?
Кружечок.
Молодці.
Кружечок.
Далі. Далі третій звук який?
Ху.
Наступ. Ні. Х, це останній. Віно.
Но. Н.
Який звук?
Н.
Який він є? Голосний, приголосний?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
Твердий.
Позначаємо.
Одна рисочка.
Одна. Далі. За звуком Н, який чуємо звук?
Твердий. О.
О!
О.
О!
Голосний.
Сказали всі. О!
О.
Який це звук?
Голосний.
Голосний, тягнеться, так. Ну і останній звук.
Кружечок. Х.
Який буду позначати значком?
К. От рисочка одна.
Так.
Палочкою.
Молодець, Улянка. Улянка молодець, вже зробила. Добренько. Так.
Порядок.
Ми потім, я хочу ще з вами інше завдання зробити.
Мене трошки не вийшло.
Не вийшло, Анечка, ви все вийде, нічого страшного. Ми потім ще будемо розкривати таємниці багато-багато. Так, подивіться, дітки, на малюнки справа. Справа від вас. Справа, так?
Не з бабой.
Ось три малюнки.
З бабой.
Давайте ми назвемо ці слова.
Хліб. Хліб.
Хліб.
Хліб. Борщ. Качка. Качка.
Добре, молодці.
Качка.
Так, поклали, будь ласка, олівці.
Хліб, борщ.
Поклали олівці. І скажіть мені, слово хліб односкладове, двоскладове чи трискладове?
Три складове.
Слово хліб. Ану перевіримо.
Один.
Хліб.
Один.
Один склад. Слово борщ.
Два.
Перевіряємо. Борщ.
Один.
Один склад. А слово качечка.
Три.
Скільки має складів?
Три.
Перевірили всі разом.
Качечка.
Качечка. Так, подивіться, у вас тут є схема, де так само є односкладове слово, а є схема трьохскладового слова.
Три. Три складов.
Так. До першої схеми, які слова відносяться до верхньої цієї схеми?
Хліб. Хліб.
Хліб та
Борщ. Борщ.
борщ. Саша, ти згідна? А чому мовчиш? Марат, ти згідний з Назаром? Так? Захаром, вірніше, вибач. Згідний.
Так.
Так. Ну і внизу у нас є слово трьохскладове, трискладове. Яке це слово, діти?
Качечка.
Качечка. Всі згідні?
Так.
Всі згідні. Молодці. Так, а тепер послухаємо, будь ласка, запитання і продовжимо речення. Спекла дівчинка,
Хліб. Хліб.
принесла,
Водичку. Водичку.
летіли.
Журавль. Гус.
Діти, летіли хто?
Качка.
Качки, так, гуси. Качки тут буде доречніше. Знайшли
Дівчинку. Дівчинку. Качечку.
качечку знайшли. Вони ж знайшли не дівчинку. А що вони ще знайшли в лісі? Вони ж не за...
Гриби.
Правильно, вони ж не за качечкою ходили, правда? Так, наварила.
Борщ.
Борщ. Принесли
Хліб. Хліб. Гриби. Воду.
гриби та
Воду. Воду.
принесли. Значить, дід з бабою качечку.
Качечку.
А якби було принесла, значить принесла хто?
Воду.
Дівчинка. Дівчинка що мала принести?
Воду.
Воду. Так, побачили
Так. Дівчинку.
дівчинку. Молодці. Так, зараз, діти, ми лишимо ці завдання і потім ми ще з вами попрацюємо. Добренько? Кривенька качечка вам дарує ці роздруківки і просить, щоб ви закінчили всі-всі завдання виконувати і розфарбували оці малюночки, що з лівої сторони, кольоровими олівцями або фломастерами. Так, а зараз ми, а зараз ми з вами допоможемо кривенькій качечці і виготовимо для неї гніздечко.
Я фломастер. Я фломастер.
Допоможемо?
Да.
Ходіть сюди. Давай. Ось подивіться, є в нас качечка, так? Є у нас листячко, пір'ячко. Так, ось у нас буде гніздечко. Його треба чимось обкласти. Чим ми його обкладемо?
Пірячко.
А спочатку, будь ласка, обкладіть листячко.
Лисичко.
Обкладіть листячко.
Мені немає місця де стати.
Серединку, серединку.
Почекайте, почекайте, не сваріться. Акуратненько, гарненько, щоб наша качечка була задоволена.
А може ці палички?
Можна. Все можна, так. Ось так. Наклали. А тепер на листячку можна накласти що? Пірячко, будь ласка.
Я ще нічого не робила. Я, я теж хочу.
Підходь. Підходь, будь ласка, дивіться. Так. Дітки, сьогодні я з вами хочу поговорити про таємниці. Хто з вас знає, що таке таємниця?
Це великий секрет.
Великий секрет.
Це те, що не хочеш сказати.